Тепло подешевше, а заробітні плати зростуть. Депутати Львова ухвалили бюджет на 2014 рік. Головний фінансовий документ ретельно опрацьовувався усіма відділами. Він пройшов бюджетні слухання та є збалансованим. Однак без депутатських змін не обійшлось. Міські обранці внесли низку правок. Тож як і за що житиме Львів цього року, дізнавалась Юлія Манько.
Гімн, молитва та кілька політичних заяв і одноголосне рішення депутатів. Сесія має бути бюджетною. Решту питань, які не стосуються фінансів, виключили з порядку денного. Та й про сам проект бюджету 2014 довго не говорили, адже цього року фінансовий документ міста б'є рекорди, досягнувши 3 мільярдів. Та й самі чиновники певні, бюджет Львова збалансований, а заробітна плата цьогоріч збільшуватиметься кілька разів.
Ріст на цей рік держава визначила мінімальної заробітної плати окладів приблизно на 8,1%.
Однак без правок від депутатів не обійшлось. Обранці підтримали усі зміни, запропоновані бюджетною комісією. Відповідно до них районні адміністрації отримують на 300 тисяч гривень більше на ремонти та утримання будинків. Додаткові кошти виділили і для утримання парків. Не забули в комісії і про ризики. Тут певні, цьогоріч виконати бюджет буде вкрай важко.
Ми змушені приймати наші місцеві бюджети. Я не говорю лише про місто Львів, але, очевидно, так само підійшли і всі інші бюджети місцевого самоврядування, що закладати треба ті ризики, які можливі, ризики нефінансування державою в наші бюджети.
А от як тільки мова зайшла про премії чиновникам, депутати й слухати не захотіли. 2,5 мільйона гривень, які передбачались на премії заступникам міського голови та працівникам департаменту адміністрації, забрали у резервний фонд. Відтепер розмір їхніх преміальних не зможе перевищити 10%.
Вони працюють за 1300 гривень. Ми сьогодні мали можливість дати їм більшу платню, але депутати цього не зробили. І 2,5 мільйони були вилучені з коштів, які йшли на органи управління, тому що рівень зарплати є надзвичайно критично низький.
Бюджет ухвалили, премії забрали і, прийнявши кілька ухвал, депутати розійшлись. Наступного ж разу під час сесійного засідання міські обранці планують розглянути бюджет розвитку. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.